Люди у віці сорока років. Що те, що люди у віці двадцяти років не розуміють, вплине на них, коли вони старіють. Переваги фізичних вправ. Мій батько почав регулярно займатися спортом у свої сорок. Нічого екстремального, просто постійно. Зараз йому вісімдесят сім, і він досі в чудовому здоров'ї. Всі його лікарі відзначають, що саме завдяки тому, що він почав регулярно піклуватися про себе, він так добре себе почуває. З іншого боку, йому довелося пережити багато втрат, зокрема втратити мою матір. Знаходження хобі та інших інтересів важливіше, ніж здається. Відсутність фізичної активності – це велика проблема. Лише тому, що ви не маєте зайвої ваги, не означає, що вам не потрібні регулярні вправи. Користь від фізичної активності набагато ширша за зниження ваги. Вправи підтримують здоров'я ваших кісток і суглобів, а також покращують функцію багатьох внутрішніх органів. Наразі ми дізнаємося, що вони навіть допомагають підтримувати теломери на ваших хромосомах, ефективно уповільнюючи процес старіння. Якщо до сорока років ви ще не налаштували збалансовану дієту та режим фізичних вправ, ви почнете помічати негативний вплив на якість життя. Невикористання захисту для вух на концертах. Мати тинітус – це жахливо. Ігнорування здоров'я зубів. Якщо ви вирішите припинити ходити до стоматолога, бо більше не змушує цього ваша родина, це не закінчиться добре, повірте. Це був не найкращий вибір, який я зробив колись, і він вплинув на мене протягом кількох років після того. Чесно кажучи, для мене це могло бути набагато гірше. Деякі люди зроблені з титану, інші ні, і неможливо знати, хто яким. Батько мого друга був залежний від кокаїну, але в сімдесят чотири роки він дуже здоровий. Мій здоровий бігун-друг помер від серцевого нападу в тридцять п'ять. Те, що одна людина може пити без зупину і залишатися здоровою до вісімдесяти років, не означає, що це буде так і з вами. Ви не дізнаєтеся, поки не стане занадто пізно. Погані звички стають все важче виправити і можуть призвести до проблем зі здоров'ям на все життя. Не лише в катастрофічних випадках, але й у дрібних, таких як болі в суглобах або постійні неприємні відчуття. Залишайтеся рухливими, залишайтеся здоровими. Та травма коліна, від якої ти думав, що вилікувався, повернеться, щоб тебе переслідувати. Не докладати зусиль для підтримки стосунків, мати друзів у свої двадцять – випадковість, мати друзів після сорока – це часткова зайнятість. Можу підтвердити, мені тридцять чотири і у мене немає друзів, хоча в свої двадцять я мала дуже активне соціальне життя. Точно, мені за тридцять, і я вкладаю багато зусиль у підтримку своїх дружніх стосунків. Бачу, як ті, хто їх не цінував, зараз скаржаться, що у них немає друзів. Заощаджувати на пенсію. Хотілося б, щоб я почав раніше. Це завжди нагадує мені одну цитату. Найкращий час для початку заощаджень на пенсію був десять років тому. Другий найкращий час – це сьогодні. Роки я казав собі, що не можу дозволити собі заощаджувати на пенсію. Насправді ж я міг це робити, але натомість витрачав ці гроші на дешеву їжу та вечори в барі з друзями.
Тим не менше, я не шкодую про ці вибори, які я робив у молодості, але суть в тому, що завжди були невеликі гроші, які я міг би заощаджувати. І якби я вклав їх у пенсійний або брокерський рахунок, зараз я був би дуже в хорошому становищі. Що життя швидко минає, особливо після двадцяти п'яти років. Це розумієш, коли хтось каже: «Гей, пам'ятаєш, яким було життя десять років тому?» І ти згадуєш дві тисячі четвертий рік, а не дві тисячі чотирнадцятий. Ти перестаєш так сильно хвилюватися, бо вже все набридло. Це дуже заспокоює. Що якщо у тебе був ідеальний зір до сорока років, то будь готовий до того, що ймовірно доведеться почати носити окуляри. Розтягуйтесь, дурні, розтягуйтесь кожен день і зміцнюйте свої суглоби. Сім'ї їхніх партнерів. Навіть якщо ваш партнер чудовий, якщо сімейна культура їхньої родини токсична, це матиме величезний негативний вплив на ваше життя. Знаю, це може звучати жорстко, сумно, але це має бути великою частиною рішення щодо того, щоб з кимось серйозно зобов'язатися. Це на сто відсотків залежить від стосунків вашого партнера з його родиною. Якщо ваш партнер усвідомлює, що його родина токсична, вживає заходів, щоб дистанціюватися від токсичності і захищатиме вас від їхньої родини, тоді проблем, ймовірно, не буде. Але якщо ваш партнер все ще перебуває у складних стосунках з токсичною родинною культурою, то це буде не найкращий час. Дайте мені взяти окуляри для читання перед тим, як відповісти на це питання. Ага, так ось, ваш зір починає погіршуватися. Емоційні травми дитинства повертаються з помстою. Люди приходять і йдуть. Чим довше ти залишаєшся, тим більше приходить і тим більше йде. Розвивай товсту шкіру, інакше буде важко. Сонце. О боже, тобі сорок, твоя шкіра краща за мою у двадцять. Я не користуюся сонцезахисним кремом. О, дорога, ми це помічаємо. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайки і пишіть у коментарях, які поради дали б ви.